Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що прийшли на наш коротенький брифінг перед початком засідання. Справа в тому, що багато людей, які тут бачите за мною, всі так чи інакше виступали протягом останнього року проти корупції, так чи інакше мали свої якісь індивідуальні програми, виступали на телебаченні, виступали в пресі, в парламенті, робили розслідування. Але, на жаль, так сталося, що в більшості випадків ми опинялись одні. Це було і в ситуації, коли ми починали в минулому році таку так звану деолігархізацію, тому що, зрештою, вона не завершилась. Так відбувається і зараз, коли кожного з нас переслідують, коли кожного з нас нищать або інформаційно, і жодна наше намагання донести цю інформацію до керівництва держави, до Генеральної прокуратури, до правоохоронних органів, воно все це натикається на те, що ми залишаємося поодинці. Ми вирішили об'єднати наші зусилля і далі діяти програмно, вже запланованими діями разом з тим, щоб ця інформація доходила, по-перше, а по-друге, щоб це подолати в тих, принаймні там, де ми маємо доступ. Ми почнемо з нашої фракції, з парламенту, і потім будемо говорити про виконавчу владу. Всю інформацію, яка в нас буде, ми будемо публікувати в наших звітах. І я передаю наше слово нашому колегі Віктору Чумаку.
Я дякую. Ну, Мустафа, в принципі, сказав. Ми своє завдання бачимо дуже просте. Завдання цієї групи – це буде просто-напросто контроль за корупційними діяннями як всередині парламенту, як всередині парламентської фракції «Блоку Петра Порошенка», так і поза нею. Тобто це і в діяльності правоохоронних органів, в діяльності органів виконавчої влади, державних підприємств і таке інше. Без сумніву, у нас всього поки що 15. Але з іншого боку всього, але я вже хотів би сказати, що вже 15, а не один, не два, не три. Без сумніву, ми не можемо охопити все, без сумніву, ми не можемо знати про все. Але будь-які дії, якщо ми будемо знавати про корупційну діяльність осіб, які займають політичні посади, осіб, які займають державні посади, будуть обговорюватися в першу чергу на фракції, в першу чергу в парламенті. Якщо це не буде достатньо, це буде ставати публічною інформацією. Якщо це не буде достатньо, це буде йти до правоохоронних органів. Без сумніву, зараз створюються нові правоохоронні органи, які повинні стати нам союзниками. Ми повинні з ними співпрацювати. Оце таке наше завдання. В принципі, ми вважаємо дуже простими і логічними речами. Ми прийшли в парламент не заробляти гроші. Ми прийшли в парламент робити державну політику. Ми можемо підставити плече будь-якій фракції, будь-якому політику за самі складні і непопулярні державні рішення. Ми можемо за них битися, але ми не будемо підставляти ні свою, я не знаю, репутацію, ні своє обличчя за те, щоб хтось робив за нашою спиною корупційні оборудки. Це не може бути таким чином, ну, не може так робитися в парламенті. Тому оце наше головне завдання. Я думаю, що задавайте питання, ми відповімо вам на всі інші питання.
Скажіть, будь ласка, а хто керівником фракції, хто буде керівником групи?
Нас поки що 15, але процес іде.
Керівником групи буде хто? Хто керує групою?
Да, ми думаємо, що буде щонайменше 100.
Хто буде керівником групи?
Громче.
Хто буде керівником групи?
А, керівник. Да.
Дивіться, в нас ця структура не для того, щоб хто був керівником. У нас є всі ми рівні, але потрібні координатори, які будуть просто діяти.
Координатори, да.
Я думаю, що вони будуть змінюватись з часом, це тимчасове явище. На даний момент це Віктор Васильович Чумак, та я буду йому допомагати.
Ну, я думаю, що заступник голови фракції, один з заступників голови фракції, а я буду йому допомагати.